Їхнє затримання – головна новина українських новин останніх днів. Російських вояків уже допитала Служба безпеки України. Ті здають усе, не приховують ані імен своїх однослужбовців, ані деталей останньої вилазки, де їх і пов'язали. Командування їм поставило завдання – розвідка українських позицій біля Щастя. Вони до окопів долізли, втім нікого там не розгледіли.
Не обнаружив ни одного военнослужащего Украины, решили подобраться как можно ближе, решив, что этот укрепрайон брошен или люди убыли на другой район.
Дал команду двум человекам проверить окопы, сам остался на прикрытии. Когда военнослужащие зашли в окоп, были хлопки, и они убегают с криком «Отходим!».
Почали відходити, бо окопи виявилися непорожніми. Та у своїй розповіді росіяни забувають одну дуже важливу деталь. Під час перевірки окопів побачили і тяжко поранили українського бійця, той зрештою помер. От після цього і кинулися відходити. Солдат Жук першим прийшов на допомогу пораненому побратимові.
Смотрю, Вадик лежит. Услышал топот и начал стрелять в сторону, где топотили.
Одиночными?
Одиночными.
Пробежав метров 15-20, я упал вследствие прямого попадания в ногу и перелома бедренной кости.
Во время задержания, честно говоря, я думал, сразу убьют. Хотел себе подорвать гранатой, правая рука не слушалась, не дотянулась.
Они были в сознании оба?
Да, оба в сознании. Ну, мы забрали оружие, конечно, у них. И начали сразу давать, ну, медичну допомогу.
Нині росіяни вже в київському шпиталі. Їм урятували поранені кінцівки, і вони лежать, увага, в палаті люкс. А тим часом жителі Донецька про комфортні апартаменти і не мріють. Вони знову ховаються по підвалах. Сьогодні внаслідок боїв між силовиками і терористами кілька набоїв залетіло і в Донецьк. Є жертви і серед мирного люду.
А сосед в туалете прятался тоже. Он обычно в туалете прятался. И снаряд попал, ну, в 2 метрах от нас. Если б к нам, то все. А ему не повезло. Прямое попадание. Его на куски разорвало, частями собрали.
У штабі АТО констатують, географія війни не змінилася. Бойовики гатять по традиційних місцях, застосовують і заборонену мінськими угодами важку артилерію. Втім, українські бійці їм цього не дарують.
Після опівночі загарбники застосовували виключно 120-мм міномети. Майже годину злочинці вели вогонь по Широкиному з 82-мм мінометів. Але, отримавши адекватну відповідь, мало не відразу ж почали запрошувати перемир'я.
Ну а тим часом інтернетом шириться відео, як наші прочуханки терористам дають. Ось терористи ведуть обстріл українських позицій у районі селища Спартака, це неподалік Донецького аеропорту. І от просто під час фільмування цього обстрілу бойовикам прилітає відповідь у вигляді протитанкової керованої ракети. Подивіться, як це.